Hi, it's me. To your attention, live video School of Leaders for future leaders from leader contestants. Staring me and my hand. But what about the rest of me?
Я Олеся Русанова, учениця старшої школи Єланецького ліцею №1. І приєдналася до шкільної родини не так давно, усього 2 роки тому. Але я доводжу, що навіть за такий короткий проміжок часу можна внести великі зміни. Почалася моя лідерська кар'єра з того, що я стала членкинею Вищої учнівської ради, де брала активну участь у житті ліцею. Я завжди прагнула мати позицію активної громадянки, тому не втрачала жодних можливостей, що мені надавались. Крім того, захоплююся вивченням англійської мови, тому постійно покращую свої знання завдяки спікінг-клабам, наприклад, Село, Світло School, Engine та інші.
Hello, everybody. I'm Olesia, and today I'm going to recite you a poem that is
Тому мала можливість брати участь у конкурсі англійської казки та читців англійської поезії з призовими місцями. Люблю співати, тому з задоволенням приєдналася і стала частиною вокального гурту ліцею, де ми беремо участь у вокальних конкурсах і активно виступаємо у хабі для єланчан. Також літературна сторона допомагає мені розвивати творчі здібності, а саме участь у конкурсі есе «Моя Україна» та конкурсі читців поезії Лесі Українки та Івана Франка. Окрім того, я розвиваюся і в науці. Минулого року разом з однокласницею перемогли у обласному конкурсі юних екскурсоводів, де досліджували музейну скарбницю Миколаївщини. Також встигла стати учасницею команди «Вища ліга» зі змагань «Краєзнавчий калейдоскоп» за напрямком «Екологічне краєзнавство», де ми аналізували флору та фауну Чорного моря, його екологічні проблеми та їх вирішення.
У Вищій учнівській раді ліцею я є координаторкою Центру з питань партнерства і міжнародних відносин. Одне з моїх завдань – це налагоджувати відносини з громадськими фондами, організаціями, об'єднаннями. У вересні минулого року я подала заявку і була обрана у проєкт Debate Camp від Klitschko Foundation. Я змогла набути навичок справжнього дебатування за британсько-парламентською системою, розвинути критичне мислення, навички спікерки, комунікації з представниками партнерів організації.
Завдяки професійним лекторам-дебатерам на сесіях-дебатах я грамотно обґрунтовувала власну точку зору, аналізувала проблеми глобально та знаходила їх вирішення. Я була частиною форуму відповідального лідерства і волонтерства для дівчат від громадської організації «Жіноча ліга». Завдяки онлайн-урокам я розвинула якості відповідального лідерства, волонтерства, софт і хард скіли. Проте своєю найбільшою заслугою я вважаю участь у програмі UActive від фонду SafeEd. У жовтні минулого року я з шкільною командою «Респект» виграла грант на суму 5 тисяч доларів для реалізації проєкту у нашій громаді. Спочатку ми наполегливо вчилися. На онлайн-зустрічах дізналися про проєктний менеджмент, лідерство, аналіз та організацію власного проєкту. Ми знайшли проблему нашого селища, а саме відсутність соціалізації мешканців внаслідок пандемії та війни. Потім ми розробили детальний план і згодом презентували наш хаб. У травні респектівське місце, що об'єднує, вже активно функціонувало. І ми час від часу влаштовуємо активності для молоді, урізноманітнюємо буденне життя єланчан. Я була і є активним представником спільноти випускників UActive, тому брала участь у їх сезонних подіях. Освітня мандрівка до Львова, де я познайомилася з місцевими ініціативами. Форум «Ми майбутнє» у Києві, де ми побачилися з представниками влади на панельній дискусії. Я знімалася у маніфесті фонду SafeEd, що поширює інформацію про стан освіти в Україні і її талановите майбутнє. Побувала спікеркою для наступної хвилі UActive, де розповідала про свою діяльність у межах програми і заохочувала випускників до особистісного розвитку.
Вірте в нас.
Навіть коли ми помиляємось.
Підтримуйте нас.
Бо ми – майбутнє України.
Допоможіть нам не накосячити.
Я привернула увагу до школи на світовому рівні. Ділилася своєю історією з американським фондом Spirit of America. Розповіла про сучасне життя українських підлітків в умовах війни, їхні цінності, проблеми. Головна мета цього інтерв'ю – підвищити свідомість українських та американських глядачів, висвітлити шкоду війни на усі сфери нашого життя.
Я посприяла залученню додаткових коштів задля удосконалення хабу протягом цього інтерв'ю.
Obviously, war brings a lot of pain and lots of deaths, and it is such a nightmare. Like, it's a horrible thing that happens to us. Even though it is dangerous in our country, we have an opportunity to change. There was a problem that in case of war, quarantine, people didn't have an opportunity to participate in some activities, have a happy moment. And we've decided to make a place where we would be able to bring joy to people, because now it's one of the most important things.
Ми плануємо удосконалювати хаб, щоб зробити його ще більш комфортним для мешканців. До того ж, скоро на мене чекає подорож до американської Woodgrove High School на міжнародний саміт. Ми з випускниками спільноти будемо представляти Україну, розповідати про наше життя, нашу культуру, взаємодіяти з американськими підлітками та організацією Spirit of America. Маючи вже свої певні досягнення і пройшовши деякий шлях, можу вже дещо навіть порадити і дати уроки тим, хто не тільки мріє про очікування від майбутнього, а й дійсно хоче чогось досягнути в своєму житті. Урок 1. Мотивація. Як же досягати вершин, мрій? Що для цього потрібно? По-перше, необхідна мотивація. Ще краще, якщо ця мотивація закріплена на конкретній людині, модель успіху якої ми захочемо наслідувати і яка нас надихає. Так, наприклад, кожна без винятку талановита 16-літня китайська молода людина знає Джека Ма і переконана: він міг, я зможу, я зроблю. Джек Ма – це відомий підприємець, який став знаковою фігурою Китаю останніх 20 років. Урок 2. Бажання і можливості. Що впливає на наші прагнення? На моє переконання, це наші особисті бажання і доступні можливості для досягнення цілей. Це ваш ключ до успіху і самодосконалення. Урок 3. Досягнення, шлях і сила волі. Як ми досягаємо, чого прагнемо? Досягнення – це вже конкретний шлях і сила волі, які ми проходимо, ідучи до своєї мрії. Оскільки лідерська життєва позиція – не боятися проявляти себе, а заявляти про свої навички гордо і активно. Бо лідер має вести за собою не лише людей, а й результат. Особисто я люблю всі ті можливості, що отримую, і завжди прагну до більшого. Творити позитивні зміни – честь для мене.